Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, як ваше прізвище?
Годлевська.
Покажіть, будь ласка, якісь документи. Можна Дію? Чи у вас нічого немає?
Там, ну, є, ну.
Будь ласка. Сідайте.
Це ви на білій машині?
Да.
З Кравченком?
Да.
Ну, зрозуміло. А що це він вас возить?
Ну, я була на роботі, телевізор.
М?
А що? Якісь питання?
Да, ні, ну, звичайно, є питання у нас. Кравченко працює проти агрофірми, активно проводить політику проти агрофірми. От, і незрозуміло чому.
Так, а що це не підписано?
Почитайте, будь ласка. Потім принесіть паспорт, покажіть, що ви це ви. Ви можете паспорт принести.
Наталія Олександрівна.
Потім почитати.
Доброго дня.
Ну, а можна я візьму, проконсультуюсь?
Ні, не потрібно брати. Читайте тут, ми вам все пояснимо.
Ну, я не буду так підписувати.
Ну, хорошо, тоді, значить, прийдете, візьмете паспорт і прийдете тоді до нас.
Добре? Ну, так я можу взяти, в мене є паспорт.
Беріть, беріть і будемо зараз.
Да. Да. Я забула банку взяти.
Що там ваш адвокат наконсультував вас?
А що він може консультувати? Я ж не бачила, що ви мені даєте.
Будь ласка. Оксана Олександрівна.
Значить, дивіться, вам дається розписка про отримання ренти від Аркадія Олексійовича.
27, 36, 21, 20, 22.
Те, що ви реально отримуєте.
Тримайте.
От зараз. Ви ж отримуєте гроші, ренту.
Так.
Ви розписуєтесь про ренту, розписку отримання грошей. І розписку о тому, що ви не маєте ніяких матеріальних претензій до Корнацького Аркадія Олексійовича. Ваша ж земельна ділянка вже переоформлена, оскільки вона була продана ще в 2003 році. От. І вам пропонується така розписка. Маєте ви якісь претензії? Не маєте, будь ласка.
Ну, ми не продавали, а здавали в довгострочну оренду.
Оце. Все зрозуміло.
Добре.
Отдай документи. До побачення.
А, документ вам?
Да, все.
До побачення.
До побачення.